За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Замовний напад чи розбій. Міліція в Одесі розслідує зухвалий злочин. Ввечері в Малинівському районі Південної Пальміри мешканці одного з будинків на вулиці Космонавтів почули серію пострілів, що пролунали один за одним. Стріляли у під'їзді.
Так мне сказали, что кто-то выскочил и побежал туда.
За хвилину жителі будинку, в під'їзді якого лунали постріли, побачили закривавленого чоловіка. Свідки кажуть, у нещасного стріляли аж вісім разів.
Я слышал выстрелы примерно в шесть часов вечера. Э, говорят, восемь выстрелов было и пять в него попало. Одна в голову пуля.
тридцятип'ятирічний чоловік вижив. З тяжкими пораненнями його забрали в лікарню. Після інциденту низка інтернет-ресурсів опублікувала інформацію, що постраждалий чоловік – волонтер, і стріляли в нього через його діяльність. У міліції, в свою чергу, цю версію не підтверджують.
Информация проверяется, этот мужчина является частным предпринимателем. Э, Информацию о том, что он волонтер, мы не подтверждаем.
У свою чергу член Одеської волонтерської сотні Далія Северин на своїй сторінці у Фейсбук написала, що стріляли у її брата.
Да, брат, да, тяжелый, да, крепкий, да, выживет, невзирая на прогнозы, мы верим.
Стріляли у чоловіка з вогнепальної зброї. Наразі встановлюється, що це була за зброя. Пошуки стрільця також розпочато. Злочин міліції кваліфікували як замах на вбивство.